Сині гноми повертаються до кінотеатрів. У Лос-Анджелесі відбулася прем'єра свіжої стрічки про персонажів, вигаданих бельгійським художником П'єром Кюліфором ще всередині минулого століття під назвою «Смурфики два». На червоному килимі події засвітилися як зірки, що озвучували анімаційних героїв, так і просто шанувальники мультику. Значну увагу власники теле- і фотокамер приділили Katy Perry і Britney Spears. Щоправда, жодна із цих знаменитостей не наважилася на інтерв'ю. Віддуватися довелося їхнім колегам. Брітні вже тут. Вона скасувала всі свої запити на інтерв'ю, трішки попозувала для камер, мала чудовий вигляд, одягнула синє.
Was she did she did some photos? Did she look good? Was she wearing blue?
На цьому її робота зроблена.
Then her job is done.
Насправді я фан Брітні.
Who's not a Britney fan?
Ми познайомилися на вашій мамі.
She was on How I Met Your Mother. I slept with her on the show.
Я навіть спав із нею в одній серії. Кеті грає Смурфету в стрічці, точніше озвучує її. Гадаю, у неї це добре виходить. Вона має високий і водночас глибокий голос. А Брітні, Брітні виконала пісню в нашій стрічці. З Кеті, до речі, я раніше зустрічалася, а от з Брітні уперше. Спробую з нею познайомитися. За сюжетом злісний ворог смурфів, чаклун Гаргамел, створює їхні копії на імена Гаркус і Вексі. Ці створіння тільки зовні дуже схожі на прототипів, однак усередині лихі. Та не все так просто. Гаркуса і Вексі може перетворити на справжніх смурфів лише Смурфетта, котру озвучила Katy Perry. Тому Гаргамел викрадає її та везе до Парижа. Звісно, нью-йоркські смурфи це так просто не залишать. Побачити, що із цього вийшло, у Штатах зможуть уже з тридцять першого липня. В український прокат «Смурфики два» вийдуть на день пізніше.